Починаємо огляд навантаження для акумулятора. Отак блочок буде виглядати всередині. Ось оце у нас і нагрівальні елементи я витягнув з кулерів дванадцятивольтових до автомобіля. Я замовляв двадцятичотирьохвольтові, прийшли дванадцятивольтові. Так, це є ШИМ регулятор десятиамперний. От, ну, регулятор потужності. От, і це є поверметр. От, все, і це є вентилятор на дванадцять вольт. Навантаження повинно використовуватись разом із ось таким тестером акумуляторів, от, який буде спрацьовувати тоді, коли розряд на якусь банку буде нижче якогось певного значення. Ці значення виставляються в цьому тестері. Дивимося на полярність. Підключаємо цей тестер до балансувального роз'єму. От, показує, що двадцять п'ять вольт у нас. І друга банка чотири шістнадцять, третя чотири сімнадцять, четверта банка чотири вісімнадцять, п'ята банка сімнадцять, шоста шістнадцять. І all, все, загальна напруга двадцять п'ять вольт. Виставляється напруга спрацювання ось цією кнопочкою. Натискається і показано три тридцять. Це напруга, коли він почне кричати, що все, хватить мене вже розряджати. От. Якщо повторно натискати, то можна регулювати цю напругу. Ось таким чином. Виставляємо три тридцять. Все. Підключаємо до нашого супер-пупер навантаження. Так, дивимося, що у нас тут виходить. нуль двадцять шість ампера. От, цією крутилочкою, ось цією, починаємо додавати. чотири ампера, дев'ять ампер. От, я думаю, більше десяти ампер давати не варто. От, а для розкачки краще, напевно, шість-сім ампер.
Ну, нехай, от, допустимо, вісім ампер. Пройшло двадцять п'ять хвилин, навіть більше трохи. Напруга у нас, е, вірніше, струм у нас тримається п'ять десять три ампера розряду. Е, напруга на баночку у нас опустилася десь до три і сім вольта. От, акумулятор у нас чотири амперний шість С. Е, в процесі експлуатації у нас виявляється ось така особливість. Е, на максимум розряду виставляти особливого резону нема. От я, допустимо, зараз виставив до там, дванадцяти ампер. Тому що з часом ця напруга впаде. От вона, напруга, кажу, струм. Ось він знову впав з одинадцяти до семи ампер. Це пов'язано, скоріш за все, з перегрівом цих елементів. Коли я включав без вентиляції, у мене був точно такий же ефект, але він швидше наступав. Можливо, тут пов'язано з якимось захистом шима, не можу сказати. От. Але факт такий, що до максимума розряду нема резону виставляти. Пройшло тридцять шість хвилин. Струм розряду шість сім ампер. Усьо, всім спасибі.